Городи ще не поховали груди, ще навіть не труснуло, не мело, пронизаний вітрами й пилом грудень. Коли б то сніг накрив своїм крилом осиротілі сотки чорнозему. Болить душа оголеній ріллі, судомить тіло, до глибин, до щему, коріння вимерзає у землі, притулить до грудей чортополохи, і стогін рве небес бліду блакить. Допалюють он листя. Може, трохи тебе зігріє, чи дарма згорить.